Зазвичай хочуть парочку таку поставити під ялинку, це така от є дівчинка.
Таких гномів виготовляє мешканка міста Дубно Олена Перетятко. Вона дружина полеглого героя. Олег Перетятко з дві тисячі шістнадцятого року у війську. Під час виконання бойового завдання у березні дві тисячі двадцять четвертого року захисник загинув. Саме він надихнув Олену зайнятися волонтерською діяльністю.
Волонтерством зайнялася в минулому році, це мене чоловік надихнув сюди, бо в нашій волонтерській організації його кращого друга мама була керівником, і от він мене сюди відправив, щоб робити добру справу, так, так, так залишилося, так, так і по сій день ми тут волонтеримо.
Виготовляє Олена різноманітних гномів – сидячі, стоячі, з підсвіткою та без. Півдня потрібно, аби зробити двійко таких іграшок.
Це можна прошивати, можна клеєм. Так, швом обов'язково до середини, щоб було гарно. Я найбільше люблю їх збирати докупи, бо це вже коли вирос-, ну, вимальовується картина, це вже, мені здається, це най-, найкрутіший момент.
Перед новорічними святами Олена організувала акцію «Гноми перетворити на дрони». Продавали іграшки в магазинах та на аукціонах. Каже, створювати гномів для неї задоволення.
Мені легко все. Найбільше мені подобається це їх збирати докупи. А напевно, що важче для того, щоб це фіксувалося, щоб вони мали якусь рівновагу, щоб вони не падали. Напевно, це найважче. Хоча для мене це теж не, нема такого вже складного, бо я вже, вже стільки їх зробила, вони вже, мені здається, закритими очима вже будуть виходити на раз-два.
Вартують гноми від трьохсот п'ятдесяти до шести сотень гривень. За період з листопада по тридцять перше грудня Олені вдалося продати сто двадцять шість іграшок. Деякі у неї купували за десять тисяч гривень, адже на усі кошти жінка купує дрони. За два місяці волонтерці вдалося зібрати на десять безпілотників. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.